Цар Лев. Казка. Зібралися одного разу звірі гуртом і почали радитися між собою, кого їм обрати царем, щоб був порядок, щоб мали вони справжнього суддю, якого б усі боялися і слухались. Були там слон, лев, тигр, верблюд, ведмідь, вовк, олень, лисиця, заєць, дикий кабан, зебра, коза, кінь, корова, собака, кішка й інші звірі, які жили тоді на світі. Приволікся навіть осел. Коли зібралися всі, то наперед виступив олень і почав казати: «Не прогнівайтеся на нас, ясновельможні пани, дужі й міцні звірі, за те, що ми вас потурбували. Ми задумали вибрати кого-небудь з вас царем над усіма звірами, щоб було кому стежити за порядком, судити нас по правді і всьому давати лад». Слон обізвався: «Добре ви надумали. Давно пора встановити між звірами порядок і справедливі закони. Подумайте ж усі гарненько і скажіть, кого ви бажаєте обрати царем. Мабуть, царем годилося б стати мені, бо я серед нас усіх найбільший і найдужчий. Та про мене як хочете. Мені все одно, хоч і іншого вибирайте». Лев, не діждавшись слова громади, виступив наперед і каже: «Ні, панове, слон не зможе над нами царювати. Він важкий, неповороткий і нездатний прудко бігати. А я прудкий, спритний, вродливий, і сила в мене, спасибі, є. Отже, самі бачите, що мені більше личить бути царем. Кого-кого, а мене будуть слухати і будуть коритися». Звірі почали сперечатися. Слабші, що не могли себе захистити, кричали: «Нехай слон буде царем! Він розумніший за всіх звірів на світі і тому буде найсправедливішим». А ті, в кого були міцні лапи та гострі зуби, тримали сторону лева. Вони кричали: «Нехай царем буде лев! Він спритніший за слона і вродливіший!» Інші звірі пропонували кинути жеребки. На кого більше випаде жеребків, той і буде царем.
Лисиці дуже не хотілося гнівити лева, бо він сам прохав її, щоб за нього поклопоталась. І, між іншим, обіцяв, що як не буде за нього руку держати, то розірве її на шматки. А вона ж тремтіла за свою шкуру. Отож лисиця вибігла наперед, вилізла на пеньок і почала. Слухайте, панове, що я вам скажу. Багато з вас є таких, котрі бажають, щоб царем був слон. Правда, слон розумний і сильний. Він не вживає крові і не дозволить іншим кров'ю живитися. Та тільки подумайте, панове, який з нього буде цар, коли він такий неповороткий. Всі вороги наші допікатимуть нам ще гірше, ніж тепер, і його не будуть боятися, бо добре знають, що він їх не зможе покарати. Поженеться слон за ними, а вони утечуть від нього. На мою думку, краще обрати царем лева. Хто нашкодить, то вже напевне буде покараний. Воно, може, й так, обізвався олень. Тільки це несправедливо. Краще зробімо, як покаже більшість голосів. Згода, так буде справедливо, гукнула решта звірів. Тільки як же ми це зробимо? А ось як, відповів олень. Хто бажає, щоб нашим царем був лев, то нехай кине ось у це дупло один горіх. А хто хоче царем слона, хай кине жолудь. Добре ти придумав, гукнули всі, так і зробимо. Назбирали цілий мішок жолудів та горіхів і змішали їх. Всі по черзі почали підходити до мішка, а там кожен брав, що йому подобалось, і кидав у дупло. Хижі звірі, які любили кров, брали горіхи, а звірі, що живилися травою та овочами, брали жолуді. Скоро лисиця помітила, що за лева менше кидають. Почала вона вертіти хвостом, підбігати до кожного і підморгувати, щоб брали горіхи. А малим звірятам, коли ті підходили за жеребками, шептала на вухо: «Бери горіх, а то лева прогніваєш. Він тебе задушить, як жабу, і я на тебе розсержусь, не дам просвіту».
Малі звірі боялися потрапити в немилість і брали горіхи. Сама лисиця замість одного загорнула повну жменю і кинула в дупло так, щоб ніхто не помітив. Коли стали перевіряти жеребки, виявилося однакове число горіхів і жолудів. Ведмідь і питає: «Що ж тепер будемо робити?» Лисиця вистрибнула наперед та й каже: «По-моєму, нехай буде так. Громада намітила в царі або пана лева, або пана слона. Тож нехай поміряються силами. Хто один другого пережене, той і буде царем. От спробуйте зараз побігти наввипередки. Тоді й побачимо, котрий із вас справжній цар». Слон одразу відмовився. Прудко бігати я не можу від природи. Та й навіщо цареві ганяти по лісу? Нам потрібен порядок, розумна розправа, справедливий суд. А коли треба буде злочинця впіймати, то я звелю кому захочу. Ну, тоді інакше, не здавалася лисиця. Хто з вас вище підстрибне, той і буде царем. Слон і знов заперечив. Ні, підстрибувати вгору я не можу, бо не легенький. Ну, то нехай царем буде лев, гукнули ті, що стояли за лева. А слон і каже: Все-таки це не буде по правді. Що може зробити лев, того я не можу, а що я можу, того лев не зможе. Коли так хочете, нехай він зі мною побореться. Якщо поборе, тоді стане царем. Лисиця по тих його словах засумувала, а далі надумала одну хитрість і каже: Добре, нехай буде так, зведемо вас боротися. Але тепер вже пізно, всі зморені. Краще почнете завтра вранці. Тільки ви, панове, ніхто рано не приходьте дивитись, як вони боротимуться, а то ми будемо їм заважати. Прийдемо пізніше і тоді подивимось, хто кого переміг.
Усі згодилися. Настала ніч. Слонові забажалося спати. Пішов він до лісу, притулився до одного товстого дуба і заснув. Слони, звичайно, сплять навстоячки, обпершись на дерево. Якби важкий слон ліг на бік, то сам без сторонньої допомоги не зміг би піднятися. Лисиця здалеку стежила за слоном, щоб знати, де він зупиниться. А коли побачила, що той міцно заснув, побігла до лева і каже: «Ясновельможний пане, ходімо мерщій до слона, він вже заснув. Щоб не гаяти часу даремно, будемо братися за діло». «А що ж будемо робити?» – спитав лев. «Задушити слона я не зможу. Він прокинеться і оборониться від мене». «Ні, я не про те. Душити його не треба. Він має звичай, коли спить, спиратися на дерево. Воно впаде, і слон впаде. Тоді ми скажемо, що ти слона поборов». «Добре ти придумала. Тільки я сам не зможу до ранку перегризти дерево, зуби заболять. Ти піди гукни ще кого-небудь на підмогу». Лисиця побігла і зібрала з дванадцять вовків, мишей та щурів, привела їх до слона, і почали вони гризти дуба. Гризли, гризли до самої зорі, а дуба ще чимало залишилось. Він хоч і трохи похилився, та ще не піддався. Що робити? Уже світало, слон міг прокинутися. Лисиця не розгубилася, покликала трьох ведмедів і каже: «Слон, майбутній наш цар, надибав ось на цьому дубі мед. І як лагодився спати, наказав мені покликати вас, щоб ви дістали йому меду, поки прокинеться. Не зробите того, що вам наказано, будете покарані». Ведмеді налякалися і одразу полізли на дуба. А лисиця дивилась угору і стиха підказувала: «Ви лізьте он туди, на той бік». Показувала їм воронячі гнізда, що чорніли на тому боці, куди дуб похилився. Видерлися ведмеді на самий вершечок дуба. Не витримав дуб, тріснув і впав. Упав разом з ним і слон. Звалився на бік, потім перекотився на спину, ноги вгору задер, підвестися сам не може. А ведмеді, як гепнулися з дуба, ледве живими залишились.
Минула пора сніданку. Почали сходитися звірі. Бачать, лев сидить, слон лежить, а лисиця крутиться віддалік. Коли всі посходились, лисиця голосно мовила. Дивіться, панове, який сильний наш цар, слона поборов. Той притулився до дуба, щоб на ногах утриматись, то він і дуба разом з ним звалив. На що вже дуб міцний, і той зламався, не витримав. Три ведмеді хотіли заступитися за слона, то він їх як жбурнув від себе, ледве живі лишилися. Дивіться, он вони, бідолахи, в кущах відлежуються. Зрозуміло, що тут усі звірі затремтіли від страху і в один голос гукнули: «Хай живе лев! Лев буде нашим царем!» З того часу звірі стали боятися лева і шанувати його як царя. Варто левові рикнути, як уже і в лісі, і навколо лісу всі звірі тремтять. Щойно ставши царем, лев видав маніфест, в якому проголошував таке. Ми, цар дрімучих лісів, король дібров і гаїв, великий князь степів, наказуємо всім нашим підлеглим жити справедливо, мирно, чужого не брати, слабшого не дерти, старших шанувати і поважати. Хто помітить за ким шкоду, повинен доносити нам. Ми ж будемо розглядати справу і винних карати. Хто буде жити по правді, підглядати гріхи інших та доносити, той дістане нагороду. Призначив цар собі на допомогу міністрів. З його волі й ласки вовк став луговим міністром, тигр – лісовим, лисиця – польовим. Міністри подякували цареві і пішли кожний на свою посаду. Потім звірі якось говорили між собою, що за причина, що вовк і лисиця достукались такої честі. Ніби є серед нас і кращі за них, а бач, не потрапили в міністри.
Олень на те сказав: тут, панове, справа нечиста. Правдою і чесною поведінкою уваги в царя не заслужиш. Я від початку знав, що лев не так собі просто поборов слона. Там була якась хитрість. Звісно, лисиця на хитрощі здатна, і вона таки щось вигадала, а вовки, мабуть, допомагали їй, через те вони й потрапили у таку ласку. Ну, тигр – то інша справа. Він дужий звір, йому личить бути великим начальником. А тут ще й те, обмини тигра, він розгнівається на лева і заважатиме йому в справах. Я й сам так думаю, обізвався ведмідь. Тепер видно, що тоді вони схитрували, ще й моїх трьох братчиків занапастили. Дивляться, біжить лисиця. Всі одразу принишкли. Тсс, мовчіть, а то як почує, біда буде. Лисиця наблизилась, всі їй вклонились. Вона зупинилась і питає: а чого це ви таким гуртом зібралися? Бува, не змову яку чините? Боже нас борони! Це ми зібралися побалакати про той радісний для нас день, коли ми царя обрали. Радіємо всі, що Господь нам послав такого мудрого царя і таких достойних міністрів. А, коли так, то нічого. А проте наступного разу не смійте збиратися всі докупи. Жодних таємних зборищ нікому робити не вільно. Після того звірі намагалися жити кожен собі осібно. Ті, що живилися рослинами, жили мирно, а хижі шкодили слабшим. А як цар почне допитуватися, навіщо той роздер зайця або ще якого-небудь звірка, то винний відбріхується, що він покарав його нібито за те, що той глузував з царя або підмовляв інших убити його. Цар вірив міністрам і охоче давав їм нагороди за вірну службу. Спершу хижі звірі трохи додержувались закону, а далі голод узяв своє, і вони почали той закон обминати. Кожний знову почав жити так, як йому бажалося. Свою провину звертали на слабшого або на того, кого з якихось причин не любили. Набридло лисиці бути польовим міністром, бо там, опріч мишей та інших дрібних звірків, нічого не траплялося з'їсти. А їй же кортіло поласувати курятинкою або гусятинкою. Тепер, діждавшись темряви, починала перевіряти сільські курники. Щоночі уминала по дві, по три курки.
Одного разу чоловік підстеріг лисицю і застукав її в курнику. Тільки лисиця поп'ялась за курми, як чоловік вхопив її за хвіст і ну частувати бичем по ребрах. Так частував, що вона ледве жива зосталася, а потім прив'язав до хвоста мотузок і повісив лисицю на тин, боявся, щоб вона до ранку не віджила і не втекла. Чоловік пішов спати. А лисиця віджила і стала гадати, як їй викрутитися з біди. Пручалася, пручалася і ніяк не могла відірватися, бо мотузок був дуже міцний. Тоді вона вирішила позбутися свого хвоста, аби тільки самій живою лишитися. Відгризла свій хвіст і втекла. Вибігає вона в поле і думає, ну що його тепер робити? Як я покажуся своїм підлеглим? Вони мене не впізнають і не будуть тепер слухати. А як цареві покажусь? Що йому буду казати, коли спитає про хвоста? Ох, і соромно бути безхвостим міністром. Краще б він мене убив. Ну, та що сталося, те сталося. Поки хвіст загоїться, піду до зайця в хату, полежу там, перечекаю. Підійшла до зайчикової хатки, постукала і каже: «Зайчику, пусти мене переночувати, я тобі колись у пригоді стану». Ні, не пущу, каже заєць. У мене тісно, малі діти. А я тобі кажу, відчиняй. Ти знаєш, хто я така? Міністр польових і контролер свійських птахів. Була на селі в державних справах. Заєць злякався і відчинив. Лисиця увійшла в заячу хатку і лягла на м'яке ліжко, а зайченят скоперснула геть. Заєць промовчав, бо як же можна гнівити міністра? Пішов зайчик добувати діткам їжу, а лисиця тим часом забажала пообідати. Вхопила одне зайченя і з'їла, потім друге, третє. Прибіг зайчик, заглянув усередину, а там уже нема жодного зайченяти. Він і в хатку свою не заходив, боявся вже потрапити на очі міністрові. Вернувся у поле, сів і гірко заплакав. На той час полем біг вовк, побачив зайця, спинився і питає. Чого ти, зайчику, плачеш? Та як же мені не плакати? Лисиця залізла в мою хатку, поїла моїх діток, а тепер черга за мною. Боюся до свого дому й носа потикати. Не журися, зайчику, я її вижену. Ходімо зараз туди.
Пішли вони до зайчикової домівки. Вовк наблизився до дверей і каже: «Хто ти такий? Виходь геть із хати!»
Я міністр польовий. Хто сміє на мене кричати?
«А, то це ти, лисице, — каже вовк. Чи не соромно тобі кривдити слабеньких нещасних звірят? Я, луговий міністр, прошу тебе залишити хатку бідного зайчика, інакше зараз піду до царя і розповім йому про твої вчинки. Він тебе за це по голівці не погладить.
Не твоє діло, вовче, втручатися в мої порядки. Ти порядкуй у своєму міністерстві, а я буду в своєму.
Вовк, піймавши облизня, пішов розгніваний до царя. Розповів, як лисиця грабує малих звірят, як живе в заячій хаті, поїла зайченят і самого зайця мало не з'їла. Лев доручив вовкові послати оленя до лисиці з наказом, щоб вона зараз же з'явилася до нього на розправу. Нарешті царя повідомили, що прийшов польовий міністр. Лев наказав пустити. Тільки лисиця на поріг, як лев грізно: «Ти що там бешкетуєш? Як сміла кривдити зайця?»
Лисиця бачить, що лев не жартує, впала навколішки, схилила низько голову. Ваше величносте, дозвольте промовити слово.
Ну, кажи.
Ваше величносте, я добре знаю, що на мене наговорив вовк від заздрощів. А як направду, вовк кругом сам винен. Це ж не я, він зайчиків поїв. Я навіть заступалася за зайця, то він мені хвоста відгриз і мало не задушив. Ледве від нього втекла.
Лев послав гінця за вовком, а сам почав думати. Хто з них правий, а хто винуватий, важко розібрати. Мабуть, обоє брешуть. А кого з них треба залишити живим, варто подумати. Лисиця хитра, видно, що вона нашкодила,
Думає далі.
Але її не можна карати, бо вона мене своєю хитрістю посадила на царський трон. А вовк, хоч і помагав перегризти дуба, так то не дуже мудра штука. Гризти кожний дурень зуміє.
Привели вовка до царя.
Лев не забажав навіть розмовляти з ним. Схопив свої лапи і задушив. Ось така була у лева його царська правда.